Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні я хотів би вам продемонструвати та порекомендувати декілька способів монтажу, а саме горошок зелений консервований на гачок. Так, для цього нам сьогодні потрібен сам зелений горошок та гачок. Друзі, для того, щоб нам було краще видно, я гачок зажав у медицинському зажимі. Отже, беремо горошину. В неї ось, бачите, друзі, знаходиться відросточок такий. Ось. І під нього гачком акуратненько продягаємо. Ось так. Бачите, друзі, як у нас повинно воно вийти. Це один із легких способів, які можна фіксувати горошину. Я ще додаю воздушне таке наживочку, пінку. Вона же і тістечко. Ось. Ось так у нас, друзі, ще можна зробити. Друзі, а зараз я хочу вам продемонструвати ще один спосіб монтажу зерна гороху консервованого на гачок. Отже, нам потрібен знову зерно. Ось, друзі, дивіться. Бачите, знову це відросточок. В цей раз він у нас повинен бути отак ось горизонтально. Ось. Бачите, друзі, ось він горизонтально. Тобто одна половинка гороха зверху, друга знизу. Розріз посередині повинен бути. Таким же способом ми продягаємо посередині гороху. Ось так гачком. Дивіться, друзі, ось. Будемо видно половинки дві. Ось так. Дуже надійний спосіб. Тримається дуже гарно. Можемо ще додати горошину. Тільки фіксуємо вже як перший раз під відросток, надягаємо гачок. І у нас ось, друзі, дивіться, виходить ось така презентація. Ви ж самі знаєте, що наша риба крупна полюбляє, коли на гачку дуже багато наживки. Так що, друзі, пробуйте. Так, друзі, хотів би вам продемонструвати третій спосіб монтажу горошка консервованого на нашу улюблену снасть Flat Feeder. Отже, беремо нашу горошину. Ось бачите, друзі, як я вам казав, відросток, нижня половинка, верхня половинка. Посередині продягаємо одну Так же само робимо другу. Друзі, в кого відводна волосінь длинніше, ніж у мене, то можна три. У мене вміщаються сюди дві. Ось. Потихесенько продягаємо. Так. І ось, друзі, дивіться, який у нас виходить дуже гарнесенький монтаж. Отже, друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Канал Трофеї Українських Водойм. Дякую, друзі, до побачення.